Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в спеціальний режимчик, який для мене зробив мій підписник. І просто, якщо ви підписані на мій телеграм-канальчик, то всі оці просто люди, <laughs> які ви можете бачити в списку, всі саме перейшли через телеграм, так що ви також залітайте, підписуйтесь, щоб просто не пропускати отакі всякі івенти. І тут ми тупо підписники на підписників, команда тако валимось. Диви, бемц, мінус 2 сюди оформили. Я просто заходжу їм в спину і диви, що творю. Диви, диви, патрони. <laughs> Патрони, коли кінчаються, не прикольно. <laughs> Ну це просто обалдеть. І знаєш, що саме прикольне? Що цей режимчик для мене зробив мій підписник. Да, він трошечки сиренький, трошечки десь є якісь певні баги, ось як з камерою. Проте, просто вдумайся, для мене це зробив підписник, і просто завдяки йому виходить отакий ось крутецький відосик, на який по-любому треба поставити лайк, а також підписатися на канал. Так що давай, <laughs> я буду чекати. Ми поки що просто конкретно як валимося. Тут прям обалдеть, як класно. Я не знаю, що відбувається, куди стріляти, по кому. <laughs> Нас тут так всіх багато. <laughs> Дімич фан даже прибіг. <laughs> Просто я дуже вдячний, що ви знайшли хвилинку для того, щоб залетіти та пограти в цей режимчик, тому що він просто робив цей режимчик, от чесно кажучи, на хорошому слові. Тобто просто за безкоштовно. Йому ніхто нічого не заплатив, ні я, ні якийсь там менеджер, ні ще інші люди, ніхто йому не платив, <laughs> розвалили в спину. Просто у нас є можливість отако побігати. Тут, правда, щось люди АФК стоять, чого непонятно. Ну, <laughs> тим часом у нас тут просто заруба, нас обалдеть, скільки тут людей. Так, мінус один. Давай, йди сюди. Так, мінус два, хорошо. Ой-ой-ой, Дімич, фан, тихо. <laughs> Так, розвалили. Опа, отут їх прям багацько. Блін, мене вбили, ну нічого страшного, я з собою також забрав. <laughs> Дімич, я у відео, та! Так що, якщо хочете також пограти зі мною, ОБОВ'ЯЗКОВО підписуйтесь на мій канал в Телеграмі. Ну і можна на Ютуб також підписатися, тому що... <laughs> А як же ж без цього? Де хто? Куди стріляти? Я не розумію. Тихо. Бемц. Блін, не добив, диви, скільки хп оставив. <laughs> Все, let's go, let's go, let's go. Ну ми просто тепер уже їх, бачиш, не випускаємо тупо з бази. Ми всіх вообще валимо. <laughs> Просто заруби на цій поляні відбуваються, що це жесть. 46-32, прикинь, як ми валимо. Тихо, чуть не помер. Куди стріляти? По кому? Де хто? Де вороги? Я не знаю. Стріляю, але по кому і куди, не знаю. Тихо. Просто жесть, що тут відбувається? <laughs> Обалдеть, як же ж це круто! І розові, ну, моя команда виграла. Ура, я перший раз бачив живу Дімича. <laughs> І таке було. Так, let's go, let's go. Так, все, бачу, бачу, бачу куди, по кому. Тихо, розвалили. Мінус два. Бем-бем-бем-бем, давай, хорошо. Мінус ще один кент. Іди сюди. <laughs> Тако. Валим їх, жесть.
Тихо, чуть не помираю, просто на таких крапалях живу. Тихо, все, все, валим, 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 валим. З пістолета добив. <laughs> Ще з пістолета. Диви, обалдеть. Ні, пістолет прям хорошо валить, не? Прям вообще хорошо. Мене просто вбили. <laughs> Ну нічого, буває. Let's go, let's go, let's go, let's go. Отако прокрадемося, давай зліва. Застанемо їх врасплох, як то кажуть. Так, стоп, це наш. О, а оце не наші, а оце не наші, поможіть мені. <laughs> Тихо, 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 тихо. Тихо, жити, жити, дайте пожити, будь ласка. Мінус два, хорошо? Живу. Хто? Де? Кому? Бачу. Обалдеть, пістолет вообще тут прям дуже добре навалює. <laughs> Яке ж тут місіво, просто подиви на це. <laughs> Обалдеть, валим просто всіх. Бемс, все, сюди ще одна перемога. Let's go, let's go. Тепер давай тако в правій стороні, да, пройдемося, окей? Ано. Диви, тут вообще, хотів я сказати, пусто. І ми зустріли перший супротив, але ми спокійнесенько з тим всім розібралися. Тихо, Кентік, тихо. Іди сюди, куди тікаєш? Опа, мінус. Ось, яка їх тут толпа, диви. Жесть, скільки вас тут? <laughs> Ні, пістолетик оцей має прям вообще тонну демеджа. Він такий крутий, я не знаю. Прям аж якось імбалансно. <laughs> Проте, в цілому, він не так часто стріляє, як автомат, тому, напевно, все-таки певний баланс тут присутній. Тася, привіт. <laughs> Бам, ще один мінус. А ти що там накидаєш? Ти, диви, Жорик. Бемц, все, хорошо, його добили. Диви просто, яка їх тут толпа. <laughs> Якісь зоряні війни, я не знаю. По кому? Я не знаю, я десь туди тако в толпу <laughs> насипаю і все. Давай, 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 розвалюємо. Опять на базі. Хорошо, let's go. Let's go. <laughs> Жесть. Тихо, не підходь близько, я боюсь. <laughs> Ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Куда? Тихо. Засейвіть, будь ласка, мене якось патрони і тут кінчились, та це жесть. Мінус два, з піколя, хорошо. Розряджаємо автоматик наший. Бемс, все, let's go, все. <laughs> Ще одна перемога. <gasps> Скільки? Рахунок 50 на 8. <laughs> Так, друзі, я змінив команду, щоб трошечки допомагати синім, а то вони якісь прям, поняв. Ну, слабенькі, слабенькі. Зараз ми тут залетимо і просто поможемо їм дефатись, щоб не так казалося життя малиною. Тихо, тихо, все хорошо. <laughs> О, Памс, куда ти? Куда біжиш? Куда? Сюди, хлопчики, сюди. Тихо, тихо, тихо. А я свій, що ви. О, поняв, поняв, котик, тихо. <laughs> Диви, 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 насипаємо просто в толпу, як тільки можемо. Їх тут капець як багато. Я помер. Від чого? <laughs> Тихо, let's go. Отако по центру, по центру, по центру. Давай. Опа. Hello, everybody! <laughs> Та хто по мені накидує? Малюк, диви, яке мале. <laughs> Просто надерло мені дупу. Опа, сюди, тихо. Пенц. А, та тихо, тихо, не по мені, не по мені, не по мені. Ху, вижив. Тако, з пістолетику. Накидую. <laughs> Let's go. Блін, трошечки не встигли. <laughs> На 10 очків відстали, але нічого страшного, зараз переграємо, давай. Let's go, треба робити кіли. Давай, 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 давай. Уже бачу, вливаю. <gasps> Яка їх тут толпа? Ти прикинь. Тихо.
Опа, здоров був, здоров був, куда на мене? А! Мені всі стріляють, я не знаю, де хто. <laughs> Я тупо не бачу. Тихо. Скільки має хп? Йой, на один постріл. Я зараз можу в любу мить откиснути, треба бути акуратним. Де хто? Боже. <laughs> Я тобі кажу, тут прям такі зоряні війни відбуваються, це жесть. Я наливаю вообще, як тільки можу. Я просто всі сторони стріляю. Поможіть мені. <laughs> Я помер. Go, let's go. Сюди. Опа. Не поняв. Хто стріляє? <gasps> Диви, опять цей кіт! Поможіть! Поможіть! Нічого страшного, хорошо. Я поняв, треба кота фокусити. Він обалдеть, який просто небезпечний. Він малий і по ньому дуже тяжко попасти. Я не знаю, по кому я там попадаю, ну по комусь попадаю. <laughs> Який обалдеть. Тихо. Мене треба дефати від цього кота, тому що він якийсь просто обалдеть малий, пруткий, і це жесть якась. Let's go! Просто диви, яка нас тут орда, це жесть! <laughs> А ти куди біжиш, не поняв, диви. В спину обходить, малюк. Опа. Що ви там, хто там, не поняв, хтось накидає так больно, обалдеть. <laughs> А вони наступають, диви. Нічого собі, розвалюйте їх, тихо. Систем, оцей котик. Я не бачу, де ти. Но я, якщо попадаю, то попадаю просто жесть як. А там, блін, опять спину обійшли. <laughs> Може і їх спину обійти, а? Як думаєш? А то прям я бачу самі хитрі, да? Ну, когось зубив. <laughs> По комусь попав. Обалдеть, а ми опять програли, що це таке? Хорошо, пішли тако флангом. Я, в принципі, не боюсь. Let's go. О, здорово, здорово, ще один. Поможіть, та я помер, як? <laughs> Нас тут так багато було. А по кошаку то реально складно прям попасти, прикинь. Але я вбив. <gasps> Скільки вас тут? Жесть, їх прям просто тут теж толпа на толпу, таке ось місиво. То ти пішов, ти вон отсюда. А ну геть, геть, пішли всі. Тихо, тихо. Так, акуратно. Акуратно. Мінус два зробив. Заваліть цього кита! Просто спину нас убиває. <laughs> Стоїть. Жесть. Тихо, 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 тихо. Куда? Хто? Не бачу. Вообще не розумію нічого. Поможіть. <laughs> Дімич, передай привіт. Привіт Максу. Передаю. І куди? По ком стріляти? Сюди. Тако. Хорошо. Трррр. <laughs> О, жесть. Просто що тут відбувається, я не знаю. <laughs> Кіт під ногами бігає, його тупо не видно. Обалдеть. А ну йди сюди. Ух ти йо. Ух ти йо, ух ти йо, як вас там всіх багато. Здоров був, здоров був, кошак. Поняв? Ну пішли кошаку мстить. Let's go. Привіт, малишка. Привіт, малий. <laughs> Ми опять програли! Таким рахунком. Та ну, ви шо? <laughs> Так, ну це не діла вообще. Я повинен тут жесть як розносити, тягнути всю команду, але в мене нічого не виходить, мене так швидко винесли. Ні, походу пістолет це просто повна імба, тому що мене тільки що, власне кажучи, з пістолета й винесли. <laughs> Ну да, диви, він просто жорсткий, він просто жесть який жорсткий. Диви. Я обалдеть виносю з пістолета. Я просто жесть, скільки демеджа вношу з пістолета. Треба по-любому тільки пістолетом, тільки пістолетом. Все, guys, я поняв. Let's go. <gasps> Де ти? Хто? Та жесть! Малий жу. Під ногами бігає, його тупо не видно, прикинь. <laughs> Тихо. Пішов ти вон отсюда. Тихо. Да, в пістолета просто тонна урона. Три пульки і він убиває, прикинь. Він обалдеть який жорсткий. Просто з нього треба попадати. <laughs> А попадати в мене завжди виходить. Ну нічого страшного, окей. Ось лангу. О, ти куди біжиш? Диви. А що таке? Куди біг? <laughs> Диви, стоїть, фоткає. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо. А, кіт, кіт. Все, хорошо, розібрались.
Так, ще одно. Мені з пістолета взагалі якось складно попадати, поняв? З нього зажимати прям абсолютно не можна. Пульки в різні сторони <laughs> летять. Не прикольно. Ой-ой-ой, вибачте, когось убив? Давай, виходь, я знаю, що ти хочеш. А, він мене щас уб'є! Обалдеть! Ні, жесть, чуваки, нас просто валять конкретно, я тобі кажу. Обалдеть, поможіть, хто? По кому? Ось, Кен, ось, убивай, убий його! <laughs> Ми просто заблудилися друг в другові. Рожеві знов виграли на 3 очка. 3! Обалдеть, просто обалдеть. Тихо. Не знаю, що звідки хто може вийти. Та я готовий. Поняв? Я готовий реально валитися. Та кошак просто постійно на мене. <laughs> Обалдеть, як це контрити просто. Тихо, воно кіт, його завалили, да? Ні, його не вбили. А, вже вбили, хорошо. Так, let's go. Ні, треба файтитися просто на якійсь великій отакій, поняв, поляні, тому що в кота тоді менше шансів. Просто йому не буде толком де сховатися, поняв? Ой-ой-ой, мінус 2, який гарний. Тихо. Ой-ой-ой. Та ти задовбав, задовбав, поможіть, поможіть, та як так? <laughs> Диви, три тіпа біжуть, не можуть убити його. Та що це таке? Якась читерна якась моделька, да? Обалдеть, просто так виносити. Тихо. Так, мінус 1, хорошо. З пістолета реально тяжко попадати, дуже тяжко. У нього дуже великий розкид пульок, поняв? Через то, власне кажучи, і складно. Хто це? Це ворог. Прикинь, а ми втикаємо, не можемо поняти, що таке. Ой-ой-ой, так, тебе якось би, хоч як, хоч байдуже як. Але поможіть мені, будь ласка, поможіть, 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 поможіть. Я мене зараз уб'ють. Фух, я не знаю, що я сказав. Тихо. Воно Кент, хорошо, мінус. По кому? Де хто? Поможіть мені від кота цього дефатись, просто це кіт цей, це якась жесть, ми якась <laughs> ахілесова п'ята, я не знаю. Він такий противний, я тобі кажу, це жесть. Все, є, перемога, да! <laughs> Хорошо. Диви, от вийшли на поляну таку здоровецьку, да? І виграли. Все, треба тепер на поляні тільки грати. На поляні в них тупо нема шансів, я тобі кажу, так? Ой-ой, я не знаю, я тупо не попадаю, диви. Що за жесть? Так, тихо, спина. Воно, бачу. Хорошо. Ще спина. Ще. Воно спина. Так, тихо. Ні, це наші. Когось мінуснув, я не знаю кого. <laughs> А що я так далеко забув? Так, жесть, тихо. Не лякай мене так, я вже думав, кіт прибіг. <laughs> А, поможіть, поможіть, поможіть! До нас в спину заходять, ви нічого не робите, що таке? Я не поняв. <laughs> Не здаєм позиції. Тихо, бем. Мінуснув одного. Другий. Я постійно по комусь попадаю, але по кому я не знаю. Ой-ой. Опа, когось мінуснув, тихо. У нас в спині тіп! Диви, обалдеть, який наглий. <laughs> Тихо. Опа, ось убив. Ще хтось, диви. Диви, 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 диви. Опа. <laughs> Там ще Кент, поможіть, же ж, ну, розбити спину. Хорошо, мінус. Так, ще якогось Назара убив, хорошо. Дефаємося, обалдеть. Все, є, є, сюди. <laughs> Ну, друзі, і що можу сказати? В цілому, всім дякую за перегляд, всім дякую, хто долучився, просто перейшов по ссылці в Телеграм, хто підписаний на Телеграм, так що підписуйтесь, якщо хочете грати зі мною, обов'язково. <laughs> Ставте також вподобайдени. Ну і всім файного настрою, всім па-па.